Всім доброго дня, компанія «Авторинок», Стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Toyota Prius C 2012 року, гібридна. Була з мінімальними пошкодженнями. Вся безпека ціла у нас. Є безключовий доступ на дверях з двох сторін, з водія і з пасажира. 4 стеклопідйомника. Електропривід дзеркал у нас присутній, мультируль, круїз-контроль присутній у нас в автомобілі. Кнопка старт-стоп заводиться у нас. Клімат-контроль, мультимедіа. Це все у нас присутнє в автомобілі. Пробіг 129 тисяч кілометрів. Підігрів сідушок присутній також в автомобілі. Вікна у нас всі рідні, включаючи і лобове також у нас рідне. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не роздерті. Салон також в хорошому стані. Стеля чиста, не прокурена. Багажник у нас не затертий, просторий. Сідушки задні у нас складаються, запаска, домкрат, ключі, все присутнє всередині. Всі лейби у нас присутні з VIN-кодом. Все в хорошому стані. Ніяких затертостей по салону немає, USB, AUX, все присутнє в автомобілі, шкіра в хорошому стані, груба, надійна, не потріскана. Колеса у нас з розміром 175 65 15 стоять. Мотор в хорошому стані, ніяких нюансів по ньому немає. Нічого міняти, робити по факту не потрібно. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.